Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную намалювати ялинку за допомогою циліндрика із паперових рушничків. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, зелена фарба, різнокольорова фарба, пензлик та циліндрик. Отож, давайте розпочнемо. Нам потрібно з вами взяти циліндр, вмочити його у зелену фарбу та шляхом штампування зробити конус нашої ялинки. Ось так. З вами вийшов. Потім нам потрібно намалювати коричневою фарбою стовбур нашої ялинки. Потім за допомогою вушних паличок і різнокольорової гуаші ми з вами будемо прикрашати нашу ялинку. Ось так. І ось така ялинка у нас з вами вийшла. До нових зустрічей, малята!